Усім привіт! Ви на кан-, ви на каналі Ламподром триста три і я його незмінний ведучий Лампач. Сьогодні в нас отакий прикольний гаджет всередині двадцятих сторі-, двадцятого сторіччя. Це генератор високої частоти, генератор метрових хвиль. На жаль, він мені потрапив без шильдику. Отут має бути шильдик із моделлю. Але я зміг його ідентифікувати як генератор Г чотири шість. Насправді, е, девайс цієї моделі, цієї конструкції почали виробляти ще у п'ятдесяті роки. Тоді він називався Г С С сімнадцять. Після того було внесено декілька змін в конструкцію і його перейменували на Г чотири шість. І насправді це апарат реально початку шістдесятих років, бо усі лампи тут шістдесят шістдесят першого року і, е, здається, що їх ніхто не міняв. Тобто з того часу вони ще працюють. Але я зустрів в ньому радіодеталі і шістдесят другого року. Тобто, в принципі, його роком народження можна вважати шістдесят другий. Тобто цьому поважному радіодідусю вже як мінімум шістдесят один рік. Але, незважаючи на це, цей прилад працює. І ми сьогодні в цьому переконаємось. Це досить така крута машина. Це суто аналоговий прилад. І він призначений для налаштування, е, приймачів та передавачів У К В діапазону метрових хвиль. І, до речі, його діапазон, е, співпадає із сучасним еф ем, так званим еф ем, еф ем діапазоном, адже еф ем насправді це тип модуляції, Frequency Modulation, а діапазон частот це ультракороткі хвилі У К В або У К Х. Е, значить, як бачите, тут досить багато таких потужних і важких трансформаторів. І це не просто так. Тут доволі незвичайна схема стабілізації напруги накалу. Зараз для цього використовують лінійні стабілізатори або імпульсні стабілізатори, а в шістдесяті ви вирішили зробити стабілізатор ферорезонансного типу. Мабуть, ті, хто з вас народилися ще у сімдесяті, у вісімдесяті, пам'ятають лампові телевізори і спеціальні прилади, які до них, так би мовити, прикладалися. Стабілізатори – це такі коробки, які досить гучно гуділи, а без них телевізор працював досить погано, бо напруга в мережі гуляла. Так ось тут така схема, ферорезонансний стабілізатор, використана для стабілізації окремо напруги накалу. Тут є трансформатор та коливальний контур із дроселя та конденсаторів. Конденсатори знаходяться в підвалі шасі, ми, на жаль, зараз їх не побачимо. Але цей стабілізатор працює на принципі резонансу. Тут коливальний контур. І саме оця зв'язка трансформатора та коливального контуру, який настроєний в резонанс на частоту мережі, він стабілізує напругу. Про даний тип стабілізаторів я ще зроблю окремо відео. І оце все, як ви розумієте, це блок живлення. Окрім стабілізації напруги накалу, тут ще стабілізується анодна напруга, і вона випрямляється кенотроном. Як бачите, тут вже пил на лампи прикипів досить потужно, і як я розумію, що ці лампи із його народження не міняли, тобто це оригінальні лампи шістдесят першого року. І це лінійний стабілізатор напруги анодної. Зараз теж є такі стабілізатори, зроблені на транзисторах. Тут те ж саме, це так званий катодний повторювач, джерело опорної напруги на стабілітроні газорозрядному, підсилювач. І оце є катодний повторювач. Тобто на стабілітрон газорозрядний керує оцією лампою, а ця лампа керує вже потужними лампами шість пе три ес, які є стабілізаторами напруги в цій схемі. От тут нижче знаходиться генератор звукової частоти, який модулює сам, собственно, генератор. Генератор В Ч знаходиться в е, оцій, як бачите, каструлі. Це глухий металевий екран, щоб е, перешкоди не потрапляли в сам генератор і щоб е, випромінювання генератора не виходило назовні. Тут, до речі, ще е, усі напруги живлення подані всередину через прохідні конденсатори, щоб якомога сильніше розв'язати е, генератор від джерела живлення, щоб не було зв'язку каскадів в генераторі і модуляторі через блок живлення, щоб не було паразитних зворотніх зв'язків, самозбудження, перешкоди, всього такого іншого.
Е, значить, цей генератор пристосований до налаштування е, передавачів та приймачів метрового діапазону, ну, сучасного еф ем діапазону. Ну, насправді еф ем це трошки неправильна назва, бо еф ем це не діапазон, а тип модуляції. Але усі звикли, кажуть еф ем діапазон, і якщо ви таке чуєте, ви відразу розумієте, про що йде мова. І в принципі, в принципі, оцей гаджет, якому вже більше шістдесяти років, можна розглядати як сучасний, ну, не сучасний, олдскульний еф ем-модулятор. Як бачите, це такий великий пристрій, і він важить близько сорока кілограмів. Тут є шкала відрахунку частоти, тут можна переключати діапазони частоти. Зараз оце він включений на наш сучасний еф ем-діапазон. Оце індикатор глибини модуляції. Тут можна переключати е, діапазони від п'яти, від, від п'ятнадцяти до сімдесяти п'яти кілогерц. Як ви знаєте, сучасна, сучасне еф ем-мовлення працює із е, девіацією сімдесят п'ять кілогерц. Тобто цей прилад насправді відповідає усім потребам е, сучасного еф ем-мовлення. Ну, хіба що тут немає цифрової е, стабілізації частоти, так званої пі ел ел, Phase е, Lock Loop із мікроконтролером, але тут е, зроблені усі необхідні заходи, щоб е, стабілізувати його частоту. Е, тут ще є вихідний вольтметр. Уся шкала це нуль один вольт, але тут ще можна набагато сильніше ослабити цей сигнал. І як це робиться? Там зроблено індуктив-, індуктивний зв'язок між контуром генератора і, е, вихідним роз'ємом. Там така петля зв'язку, яка просто віддаляється від, е, контуру генератора. Зараз я вам покажу, як це працює. Це чиста механіка. Як бачите, петля від'їжджає, і це послаблює сигнал. А от в такому от варіанті це буде максимальний сигнал. Ось зараз, який дорівнює Е, сто мілівольт. сто мілівольт. Це так само, як в сучасних еф ем-модуляторах. Імпеданс тракту сімдесят п'ять Ом. Це оці кабелі. І тут, до речі, прозвонюється резистор навантажувальний сімдесят п'ять Ом. Є отакий вихідний роз'єм. До речі, якщо ви знаєте, скажіть мені тип цього роз'єму, щоб я міг знайти штекер, щоб сюди підключитися. Бо, бачите, я зробив отакий колхоз. Це теж кабель на сімдесят п'ять Ом, стандартний радянський телевізійний кабель. І тут на виході ми маємо оту саму напругу сто мілівольт. І, до речі, ми зараз цей апарат ввімкнемо і прослухаємо на отакий радіоприймач. Тут є тільки один прикол, що да, можна подати вхідний сигнал, наприклад, музику з плеєра от сюди. Але якщо ви підключите туди, наприклад, ну, iPhone чи ще, ще щось таке, якийсь ем пі три плеєр, чи навіть касетний плеєр, звук буде дуже-дуже слабенький, бо сюди треба подати напругу шістдесят вольт. Так, всередині є так звана реактивна лампа, це модулятор. Тут немає ніяких варікапів, жодного полупри-, напівпровідникового приладу. І, звичайно, вона потребує високої напруги, щоб промодулюва-, промодулювати сигнал до потрібних нам сімдесяти п'яти кілогерц. Ось, бачите, отут сімдесят п'ять кілогерц. Тобто, щоб, е, зробити з цього приладу повноцінний еф ем-модулятор, мені треба буде зробити ще один ламповий каскад, щоб підвищити вихідну напругу там стандартні два з половиною вольти до шістдесяти вольт. Що для цього треба зробити? Знайти схему ен че осцилографа, е, з діапазоном до сотень кілогерц і просто відтворити його каскади, щоб сюди можна було подати не тільки моно-аудіосигнал, а ще, наприклад, е, комплексний стереосигнал, чи за західною, е, західним типом позначень це ем пе ікс, тобто мультиплексивний сигнал. І, в принципі, це, е, досить точно описує, бо там з частотою, е, тридцять вісім кілогерц, е, модулятор під'єднується то до лівого, то до правого каналу. Ну, це дуже грубо, але приблизно так, е, працює стереомодуляція. І, в принципі, я думаю, що я від нього с-, стереосигнал отримаю.
Але щоб його перевірити, в нас тут є вбудований низькочастотний генератор, який генерує частоту в один кілогерц. І зараз ми спробуємо його ввімкнути і прослухати сигнал на оцей радіоприймач. Він зараз налаштований на частоту дев'яносто три і два мегагерци. І зараз ми його ввімкнемо. Отже, цей монстр запускається. Так, щось не пішло. Щось, напевно, десь нема контакту. Ось, він запустився. Як ви чуєте, потужний гул трансформаторів. Лампи розігрілися. Чутно роботу генератора в один кілогерц. До речі, я його трошки модифікував, адже шкали не мали жодного підсвічення. От я зробив теплі світлодіоди теплого світіння. І от, як бачите, це набагато зручніше. Можна їм користуватися, коли небагато світла в кімнаті. Тут, до речі, для цього треба було зробити окреме джерело живлення для світлодіодів. От, як бачите, там є діодний міст, конденсатор і імпульсний стабілізатор, який дає е, стабільні п'ять вольт на ці світлодіоди. Це буквально зроблено з того, що було. Я не розраховував ці схеми, ну, буквально зробив е, з тих деталей, з тих блоків, що в мене були, і це працює насправді. Бо якщо маєш досвід, ти дуже швидко можеш зробити із того, що в тобі, в тебе є в наявності, те, що тобі треба. Отже, як бачите, лампи розігрілися, генератор гуде досить потужно. І тепер прослухаємо на радіоприймачі, що ж він приймає. От, бачите, дев'яносто три і два мегагерци. Ось. Є звук з невеличким фоном змінного струму. Якщо ми приглушимо, то цей фон чутно. Але ви ж розумієте, що в цьому приладі конденсатори зроблені ще у шістдесят другому році. От бачите, перший місяць шістдесят другого року.
Тож, насправді, ці конденсатори, як то кажуть, трошки подусталі. От бачите, шістдесят другий рік, перший місяць. Вони потребують заміни. Тож, я думаю, що якщо ми просто тупо напаяємо там навіть знизу звичайнісінький новенький конденсатор, цей фон знизиться. Але ось гудіння трансформаторів, ось з цього приводу я поки що вам нічого не можу сказати. Я намагався трошки їх піджати, але е, цей звук нікуди не зник. І, до речі, досить відчувається вібрація. І от я не знаю, чи е, фон п'ятдесят герц у приймачі, тобто в модульованому сигналі, є від е, погано відфільтрованої напруги живлення, чи усе ж таки від е, механічної вібрації корпусу цього генератора. Ну що ж, я думаю, що напевно ми ще до нього повернемось. Дякую всім за увагу. З вами був Лампач із каналу Ламподром триста три. Неодмінно зустрінемось ще не раз і подивимось огляд ще не одного апарату. Щиро вам дякую за перегляд. See you next time on Hardcore Islands.